Увагу України і світу прикуто до Криму. Тепер там добігає кінця невизнаний ані Україною, ані світом референдум щодо розширення автономії Республіки Крим. І першими проголосували представники самопроголошеної влади півострова. За усім слідкувала наша Діана Скляренко. Прошу переглянути її матеріал.
У Симферополі зранку дощ. У музичному училищі імені Чайковського мінорна музика. Так зустрічають усміхненого кримського спікера Володимира Костянтинова. На грудях георгіївська стрічка, по боках охоронці.
Привет.
Бере бюлетень і прямує до кабінки. Чи згадує він, ставлячи галочку, свої ж слова двотижневої давнини про долю Криму?
Центральным властям э, Киева в очередной раз обращаюсь, я каждый, каждый день им даю э, клятву в том, что Крым не собирается отсоединяться в Украине. Так. Выбор сделан. Я знаю, что мои родители, если были живы, они гордились бы крымчанами, гордились мной э, за то, что мы сделали.
А на цій дільниці зустрічають самопроголошеного прем'єра Сергія Аксьонова. На відміну від свого поплічника, Аксьонов майже не всміхається. Під прицілами фотокамер картинно опускає свого бюлетеня в урну.
Исторический момент, конечно, все будут счастливо жить. Встречаем новую зарю.
Та нову зорю Аксьонову незручним питанням перекриває одеський депутат. Аксьонов вдає, що нічого не почув, і виходить з дільниці.
Видите, свободное волеизъявление. Люди свободно идут на участках, никаких проблем нет. Так что давление, ну, я, я лично не ощущаю и не вижу.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.
Повертаємося до Криму. Там менше ніж за дві години закінчиться так званий референдум. Так званий, бо волевиявлення народу Криму не визнали в світі і визнав незаконним Конституційний суд України. Менше з тим, там голосують із нами на живому зв'язку наш Борис Сачалко. Борисе, привіт. Сергій Аксьонов обіцяв вісімдесятивідсоткову присутність на неконституційному референдумі. Скільки кримців уже проголосувало?
Добрий вечір, Володю. Попри відсутності представників від О Б С Є, попри фактично невизнання референдуму усім світом, попри фактично заборону проводити цей референдум офіційною владою Києва, самопроголошена кримська влада таки провела так званий референдум. Станом на зараз вже підрахували, що шістдесят, близько шістдесяти чотирьох відсотків кримців проголосували на референдумі. Перші результати так званого референдуму обіцяють оприлюднити вже ближче до вечора. Це десь година восьма, дев'ята вечора. Володю.
Борисе, і інтернет рясніє повідомленнями, що проголосувати в Криму може фактично будь-хто, хто там мешкає, без громадянства. Чи вдалося тобі підтвердити такі факти?
Так, Володя, насправді сьогодні протягом усього дня у Криму можна було побачити абсолютно непоодинокі випадки, тоді, коли голосували на референдумі люди, які не мають ніякого відношення до України. От, наприклад, російська журналістка Катерина Сергацькова розповіла, як вона, не маючи лише тимчасову посвідку на проживання в Сімферополі, проголосувала на так званому референдумі.
Перевод если странно, как удостоверение. С референдума опять встает совершенно очевидно.
Прошу послухати зараз її.
У меня есть вот прописка в Симферополе, вот у меня такая посвідка а, на тимчасове проживание. Выдается на год, то есть это даже не вид на жительство. Вот, я пришла и сказала, что, ну, я гражданка России, но у меня вот есть э, регистрация в Симферополе, могу ли я проголосовать? И женщина сказала: ну, конечно, можете, вы же здесь живете, давайте. И записала меня в отдельный список от руки. То есть у нее там был список, в нем еще было помимо меня где-то пять человек, которые передо мной так проголосовали. Выдала мне бюллетень, и я зашла в кабинку, проголосовала.
Катерина проголосувала, поставила дві галочки у бюлетні, щоб його зіпсувати, щоб потім його неможливо було порахувати як, як офіційний бюлетень. Про детальніше про порушення, які сьогодні були на референдумі у Криму, знає мій колега Олексій Сімаков. Він слідкував за перебігом волевиявлення у Криму і зараз прошу подивитися його матеріал.
Майже на кожній дільниці чергують козаки та дружинники, дехто зі зброєю. Кажуть, стежать за порядком. Місцеві такому сусідству вже не дивуються.
Вот раньше я думала, что силы не должно быть, должна быть. Россию не любят, но ее дитё боятся.
Поруч гучно грає тематична музика. На дільниці йдуть і старі, і малі. Вдень охочих проголосувати ще більше.
Все хотят сделать свой выбор и проголосовать, и не задают вопросы там, насколько это легитимно, нелегитимно, то есть такого вопроса не стоит. То есть все идут и голосуют, явка очень большая. Я думаю, что будет процентов, наверное, восемьдесят пять девяносто явки.
В бюлетенях, які було нам видно крізь скло скриньки, усі позначки за входження Криму до складу Росії. Ми опитали понад десяток людей, усі за життя під Москвою.
А что в Украине нас ждет? Хорошего уже, наверное, ничего не будет. Поэтому будем уже что-то менять и надеяться на лучшее.
За двадцать лет в Крыму ничего не поменялось. Дороги как были хреновые, так и есть. Зарплаты, работа, ну сейчас работы, по большому счету, молодежи чем заниматься? Колоться только и бухать. Может, появятся рабочие места.
Аксьонівський референдум висвітлює майже сімсот журналістів зі всього світу. Ось репортерка з Аль-Джазіри розповідає своїм глядачам становище на півострові. Також на цій дільниці ми зустріли німців, італійців, греків та поляків.
Референдум у Криму – це дуже важлива і неоднозначна подія. Уся Польща цікавиться цим. Про це говорять у трамваях та автобусах дорогою на роботу. У нас усі бентежаться за Україну, усі дуже бояться, щоб не було війни.
Окрім світових медіа, за волевиявленням стежать сто тридцять п'ять міжнародних спостерігачів. Але працівники О Б С Є та Радбезу Європи в Крим не приїхали, бо референдуму не визнають. Тут працюють поодинокі депутати за особистим запрошенням кримської влади.
Я питав у людей, чи відчувають вони якийсь тиск із приводу референдуму. Вони відповіли: ні, не відчувають. Дехто з них голосує за один пункт, дехто за другий.
А от Олександра Черненка з комітету виборців ніхто не запрошував. Він сам приїхав до Криму таємно. На дільницях працює як журналіст. Його пускають не всюди, але він і так уже нарахував купу порушень.
Це голосування невідомими людьми, це якісь невідомі додаткові списки, це недопуск журналістів, це тиск на виборців, на активістів, це загальна атмосфера тиску і страху довкола нібито вільного волевиявлення.
З Криму Олексій Сімаков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.
Разом із тим голосувати відмовилися українські військовослужбовці, які перебувають на військових базах у Криму, а разом із ними не проголосували і кримські татари, а це зовсім немало, чотирнадцять відсотків населення усього Криму. Я побував сьогодні у селах, де проживають кримські татари, і побачив, що замість того, щоб іти голосувати, вони організовано ліпили пельмені. Це своєрідний флешмоб, кажуть, ліпити пельмені набагато корисніше, ніж голосувати на так званому референдумі. Проте про це далі вже у нашому ефірі. Зараз, Володя, тобі слово.
Так, Борисе, дякую тобі, ще почуємося.